Народну вподобайку для народної команди. Інтер проти Барселони, П С Ж проти Арсеналу. Зовсім скоро ми дізнаємося, хто вийде у фінал Ліги Чемпіонів. Отримуйте ще більше яскравих емоцій від цих поєдинків разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Склад народної команди продовжує розвиватися і, крім того, E A Sports вчора випустили оновлений пік легенд дев'яносто плюс. Дуже вдалі таймінги, знаєте, тому що в мене якраз назбирався рейтинг для того, щоб зібрати цю легенду. Нагороди за п'ятий дивізіон Rivals. Я завис. Це піки три з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. Які там паки за п'ятий дивізіон, я не знаю, ми не побачили, але піки вже тут. Тоц не дали. До речі, це ж такі піки колись були за еліту, по-моєму, один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. Як змінилися часи, тепер таке дають за п'ятий дивізіон. Ну, саме в кінцівці, коли Тоци є. Але ні одного Тоцика немає. Лаборд е, своєю статистикою відлякав E A Sports від файного дропу. Так, є ще тут Rare Players Pack, вісімдесят чотири плюс ікс десять, що продається. вісімдесят шість плюс ікс два, що не продається. І Тоц Ені. Сподіваюся, що з А П Л. Де то це E A? Все, мені здається. Оу, Балтімор. Тоц! То Бернарду Сілва. Кого він заховав? Будь ласка, заховай когось з англійської прем'єр-ліги. Бернарду, нам потрібне підсилення. Бернарду, Бернарду, obrigado. Але це ні, це Нідерланди, значить Хаммер. Плейстайли такі, ніби він цапом може бути. І він може бути цапом. І сі ем ще й може бути. Але в мене є там прикольні карти. Будь за П Л, Тоц. В мене є голкіпер новий. Це Олд Траффорд. Замість Алісона. Має бути. Ну там ще Рая десь в завданнях буде, але поки що по повній хімії зайде. сто дев'яносто два сантиметри. Сподіваємось, що буде щось тягнути. Ну я думаю, вийде класно. Насправді і в коментарях на Ютубі писали багато качай Лаборда, качай Лаборда, але думаю, що перепитаю в тих, що в лайві. Це ж все-таки наша легенда. Але нагадайте, будь ласка, де є е, Advanced Forward два плюсики? Десь має бути. Чи в завданнях лежить, чи в сезонах лежить? Де воно лежить? Ні, я то... <laughs> Я того робити не буду на стрімі. Коротше, ми зробимо так. Лаборд пограє таким, як є. А до наступного разу я похарюся і покручу то. Ну що, пік легенди дев'яносто плюс для народної команди. Чи буде це основа, я спитаю, бо за одну пройдену ТОЦ Ліги один в мене команда вже така, що може крутити носом, уявіть собі. Але Пішон, Ніяма, до речі, замість Давіташвілі може зіграти в неї крутезні фінес-шоти. І Алонсо.
Пішов, до речі, п'ять п'ять. І кого ми беремо? Зараз буде знову голосування. Ого, Міяма, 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 Quick. Міяма, Міяма. Міяма домінувала в цьому чаті. Малесенька Міяма. Ну і finesse шоти були класними, так пам'ятаю, якось її брав. Я на ній трейдив. Ну, до речі, заробив на ній нормально. Ну, виходить, що Міяма прикольніша, ніж Давіташвілі. Тільки pace у Давіташвілі прикольніший виходить. двадцять шість голів, двадцять асистів і сорок два зіграних матчі. Боскальї, Клос, Вітінья, Рабьо, Аклюше, Міяма і Траффорд. Всі вони зараз влітають у цей склад з двох ніг. А залишилося в мене, виходить, Нуно Мендеш, Толісо, Лаборт і Сінго. Чотири карти залишається, сім нових. Стартує нова Champions нарешті! Ей, заберіться. Оу. Easy goal. О, Аклюше пішов. Пішов. І забив. Easy game. Олександро Габріель. Пірло. Пірло і Зідан. чотири чотири один один. Міяма onside. Onside. Міяма! Не дивлячись на те, що Буфон рухався, все одно Міяма переграла його. Nice. Аклюше. Добре біжить, до речі, має хороший темп. На Лаборда. І плюс один для нашого бомбардира. Сінго, добре. Наче onside. Лаборд, ще один забитий. Все, суперник награвся. За десять забитих дають Давіда Раю. Хто має стояти у воротах, пишіть, Рая чи Траффорд. Тут має бути голосування. Голосування пішло, одна хвилина. О, Тоц! Тоц летить, погляньте. Сака! Це Сака! Ух ти! З якогось там нещасного пака мені прилітає Сака, і він може конкурувати за Клюше. Цікаво, на золотих фінесшотах Сака. п'ятдесят п'ять відсотків проголосували за Раю у воротах. А якщо порівняти їх по статах, то Траффорд краще, а за що ви голосуєте? Алло? Рішення не прийнято. Що це таке? А на що мені пхаєте Раю? І ще й по зросту на дев'ять сантиметрів вищий Траффорд. Я в шоці. Сака, та? Той на рапіді несеться. Он чого він так? А, ні, це бісіклета. <laughs> На бісіклеті несеться. <laughs> Ха-ха-ха. До речі, точно. Сів на бісіклету і поїхав. Сайт форварда має.
Чесно у воротах. Рюдігер біля Щесна. Що це схема? чотири, один, два, один, два, широка, Л М Р М. Ой, який відскок! Лаборд! Звісно ж, він використає таку нагоду. Клос добре зіграв. І Сака одразу він дебютує. Сака. Саченко. З фінесом! О, добрий вечір, Сака! Перша спроба. Як вдало. Ну, у мене на фінесах зараз і Сака, і Міяма. Дивіться, дивіться, якщо в основу потягну. Добре, Вітіньо. Лаборт, прискорення, турбо, турбо! Лаборт. І Лаборт полетів. Він любить в нас літати. А може йому не потрібні плюсики на Advanced Forward? Ми його зламаємо. Хай собі без плюсиків валить весь проєкт. Нащо воно йому? Ой-ой-ой, Салібаєв Фердінанд. Річард Бейл. Опа, Лаборт, карай. Карай! Не встиг пробити. Довго замахувалась та нога зараз довго. Лаборт! один нуль. Ой, ні! Рая не зіграв. Перший пропущений сьогодні. Сака, Сака! Красунчик вистояв, бо я вже думав, що він, щоб він не впав, але якби впав, то б мало бути пенальті, в принципі. Nice. Дай дотик. Ой, я хотів лівою корпус викрутити, він дав правою finesse shot якийсь там, і Марцінек не витримав цього. Дав правою finesse shot Сака. Вау, що це було? Так, так, там Чурам вісімдесят вісім це який базовий, на якійсь еволюції, чи що, Ямаль? Виглядає. Лаборт! Ах. Ох ти. Міяма. Міяма. Фол! Міяма! Міямка! Ти дивись, як вона вистояла. Вона вирішила допрацювати той епізод до кінця і не падати від поштовха якогось кремезного суперника. Хоча на японців я тримаю образу ще, вибачте. Хто знає, за що я ображаюсь на Японію? Хокей. Саме так, хокей. Бляха, такий шанс був у наших хлопців вирватися в еліту. Добре, Сінго. Красунчик. Сінго взагалі стіна. Чого я собі на основі його не вибив? В Objectives така машина, ти що, впала? Міяма на дубль. Міяма. А може на асист? Лаборд! Лаборд!
Дуже добре, Лаборд. Ісака, Фінесик. Молодчинка. три нуль. За п'ять матчів лише один пропущений гол. Браво, команда. Золотий гачок. Ууу, дякую. Награвся Герман. Всі абсолют. То що, Усик грає чи що? Стам Варан. Марадона, Зідан, Едегор, Роналдо. Можна було того не пропускати. Сінго! Обікрав і влупив. Ой, гарно. Nice. Дуже nice. Сінго машина. Боже мій. <laughs> Я його на основі баран не вибив. Але він дракон. Ой, пасуля! Бляха! Ай! Оу! На! О-лоло! Вибач. Ну вибач, ну що? Ну то футбол. Боже, як народ навалить, я в шоці. Основа так не валила, як валить народну. Малин Рашфорд Ремзі. Курва. Пенальті. Лаборд! Як цвяхи товче ті м'ячі у ворота. Один-один. Та як дістав? Та Рая, я в шоці, все, Рая out. Чат, наступний матч Траффорд повертається. Та бляха! В цьому матчі треба все швидше натискати. Встиг, добре. От так от, по нулях. Толісо. три три, добре. Лаборд. Лаборд! Фу, Уф. Лаборд! п'ять три. Ми в цьому матчі попадали мінус два. Віддаємо, що такий фінесик добити! Добити, бляха! Ні! Який удар Сака! А може хочете, щоб мені важче було? Звідки я знаю, що ви там хочете? Народна команда ви вибираєте. Моя справа дати голосування. Лаборд! Кружка! До відзеньки! Народна команда. Ну що, Рая, дякуємо! Траффорд, так, чат, останнє підтвердження словом так. Так, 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 так. Буфон. Ой-ой-ой, Лусіо Саліба, все, гуліт. Ми приїхали! Дембеле, Тоц, Дує, Роналдо, ми приїхали! Ну, я жартую, ми будемо битися в кожному матчі. Ох ти ж, курва. Дує, один нуль. Ну, як ти там з м'ячем лишився? Вау. Лаборд, нам потрібний, нам потрібний ти. Саліба з'їдає з Лусіо, ти що? Було б добре. Та, бляха, ні, тільки не червону. Один віддали! Ми в меншості, але віддали один, народна команда до кінця. Ні, ні, не дістав, бляха. Добре, Толіссо допрацював і за себе, і за того хлопця, як то кажуть. Ах, курво, я зеленим не доправляв, щоб зовсім не зіпсувати момент. А! Ай! Nice, два два! два два, народна команда, боже мій! Хато. Хто сяде? Рабьо сяде. Бляха! Яка спроба гарна! Давіташвілі. Хай біжить. Він може рванути. Нам потрібна запальна грузинська кров на полі. Ах.
Ні! Fuck! Він зміг поборотись, він протиснув. Але не влучив під тиском. Ні, нам кінець. О, Тоц гарант! Тоц гарант! Єй! Ні, Тарковський. Хоча, до речі, для народної, якщо порівняти його з тим центрбеком, який в мене є... Ми можемо спробувати нарешті тебе, Тарковський, який вже мені падає, не знаю в який раз на двох аккаунтах, якщо рахувати. Силач, блок золотий, тут плейстайли на місці, біжить. Ще й в мого червона. То доля? То якраз замість того, якого червона. Та, Поскальї. Ну давайте ще один матч подивитися, як зіграє Тарковський. Дарі Гарсія да Коста в опорній зоні. Суарес, Дує. От щось трошки broken назбирано. Чи буде достатньо рухливим? Лаборд. Лаборд! Добре. По перших секундах здається, що порівняно з попереднім суперником цей дасть трошки подихати на полі більше. Але перші враження можуть бути хибними, тому будьмо уважні. Тарковський є перший контакт. Курва. О! Fuck! Заблокував Тарковський і все одно відскочили. Ну! Я все-таки встиг пробити, бо там якийсь був не то блок, не то відбір з першої спроби, і тоді треба було просто пропхати удар, тапнув гол. Сака ледь-ледь біжить, ну. Мені здається, Клюше швидший. Онсайд. Офса. Онсайд! Онсайд, Міяма! Міямор! Молодець! Дуже тонка була ситуація, я дивився на лайнсмена до останнього і не вірив. вісім один. Такий підсумок першої частини походу в цій Champions, де за ТОЦем АПЛ ми йдемо. Вже сто двадцять один гол за сорок один матч. шість голів, три асисти. Nice. Його удари мені сподобались finesse shot, але на дистанції десь трішечки якось не несеться. Міяма шість голів, два асисти. Рабьо. Один гол. Всього лише, але чотирнадцять асистів. Десь він там грає на тому рівні по результативності, де була Путеліс і Бруно Фернандеш. Ми просто того не помічаємо. Один гол, три асисти. Інколи мені здається, що от він слабка ланка, коли я захищаюся, бо він м'ячі не забирає.
Але коли я контролюю м'яч, він кайфовий. Толісо взагалі такий прикольний box-to-box. Сінго взагалі звір, Тарковський тільки зіграв, Траффорд точно краще, ніж Рая виглядає. Клос сподобався. Хороший правий бек. Я боявся, що його протискатимуть, він якось буде там просідати, але ні, немає такого. Просто чудовий початок. Ми претендуємо на другий ранг, що буде кращим, ніж основа, яка відіграла на третій ранг цього разу. Поглянемо, що з цього вийде. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе і не забувайте писати в коментарях свої думки, що можна ще змінити в цій команді чи когось викинути. Завжди читаю.